Я хоч і не лікар, але знаю, при кашлі допомагає сироп Пектолван Плющ.
Українців годують тухлими яйцями.
Смотришь на эти яйца и видишь цыпленка в яйце.
Зіпсоване яйце може викликати важке захворювання.
Вырасти может все, что угодно. И плесень, и грибок, и стафилококк.
Та що робити з такими яйцями?
Это яйца дорблю, но плесень не синего цвета.
Свою неприємну знахідку киянка Оксана показує на фото, яке зробила прямо в супермаркеті.
Достаю одно яйцо, смотрю, а там дырочка, и внутри как будто там цыпленок, воняет тухлым.
Каже, на зіпсовані яйця натрапляє часто.
Перебранные яйца ставят опять в эти же лоточки и опять вывозят. И сколько лет этим яйцам. И чьи эти яйца уже даже иногда непонятно.
Шукати зіпсовані яйця на полицях супермаркетів вирушили й ми. Гора лотків і в першому ближчому з десяток з нездоровим виглядом. Покупці перебирають, бояться отруїтися.
Яйця можна брати чи ні?
Нет, конечно. Порчені.
Брала бы, убирала чисто. Ну,
Чому торгують зіпсованим товаром? В адміністратора магазину своє виправдання.
А що з ними таке?
Не знаю. Якийсь бруд. Можливо, пліснява.
Ну,
То можна помити. Ну, чесно, я перший раз таке бачу.
Вони стоять на складі довго.
Ні, вони нам приїжджають щодня.
Покупці надбиті і запліснявілі яйця знаходять в магазинах мало не щодня. І ще жодні зауваження не допомогли. Неякісний товар знову і знову на полицях. Їсти зіпсовані яйця ні в якому разі не можна. Якщо грибок чи плісняву видно, то хвороботворні бактерії – ні. За словами лікарів, саме з яєць найчастіше можна підхопити сальмонельоз.
Сальмонелла настолько, как говорится, живучая бактерия, что она выживает при 10-минутном кипячении. Соответственно, высокая температура, очень острое лечение и очень быстрая, стремительная как бы динамика болезни, что очень опасно, например, опять-таки для детей. Взрослые, как правило, выздоравливают, человек может умереть.
Навіть якщо яйця виглядають цілком нормально, аби убезпечити себе, лікарі радять піддавати їх термічній обробці і обов'язково мити перед приготуванням. А якщо зіпсоване яйце виявили уже в себе на кухні, сміливо несіть його назад. Вам зобов'язані повернути гроші. У Держпродспоживслужбі кажуть, не мовчати і повідомляти їм про такі випадки.
Покладається фактично солідарна відповідальність на суб'єкти господарювання, на споживачів. Ви зараз залишаєте дане звернення. Це потребує проведення лабораторного дослідження, вилучення. Це є вже порушення законодавства.
Та жодні перевірки і штрафи вже не допоможуть Оксані. Жінка тепер навіть дивитися на яйця не може.
Я не ем яйца. Я не хочу рисковать. Мне мое здоровье ценнее. Желаю, чтобы персонал супермаркета, который отвечает за вот такие вот вещи, кушал такую яичницу каждый день на утро.
І пам'ятайте, маркування з датою виробництва повинно бути не лише на яйцях у коробках, а й у тих, які продають поштучно, адже лише так ви зможете проконтролювати свіжість цього продукту.